Ну що ж, колядки та щедрівки. Здається, ми про них знаємо буквально все, правда? Ну це ж просто такі давні святкові пісні. Але що як насправді вони приховують щось значно-значно глибше? Що як це не просто фольклор, а такий собі спосіб осмислити світ, життя, ну і зрештою надію? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Справді, давайте просто на секунду задумаємось над цим питанням. Колядка – це не просто пісенька для настрою. Це, це свідома дія, це відповідь на темряву і хаос довкола. І от саме зараз ми з вами подивимось, як ці, здавалося, прості традиції насправді є одночасно і проголошенням віри, і таким собі відлунням історії, і, що найцікавіше, неймовірно потужним філософським жестом.
Так, для початку давайте швиденько розставимо всі крапки над «і» з термінами, щоб ми говорили однією мовою. Отже, колядки. Їх співають на Різдво, і вони, звісно, прославляють народження Христа. А от щедрівки, їх виконують напередодні Нового року. Це такі пісні побажання господарям, знаєте, щедрого врожаю, добробуту. Але, і це важливо, різниця між ними насправді набагато глибша, ніж просто дата в календарі.
І ось ми підходимо до першого, найглибшого шару сенсу – богословського. Тому що це, звісно, не просто пісні. Це, по суті, священні тексти, які виконують дві абсолютно різні, але однаково важливі функції.
А ось, власне, і є корінь усього. Уявіть собі, найперша колядка – це ж звістка ангелів пастухам. Тобто, за самою своєю суттю, коляда – це публічне проголошення. Це свідчення. Свідчення того, що Бог увійшов у людську історію. Це не якесь там тихе внутрішнє переживання, ні. Це новина, яку просто неможливо тримати в собі, її треба розказати геть усім.
І отут ми бачимо ключову фундаментальну відмінність. Дивіться, коляда, вона ніби дивиться назад на подію, яка вже сталася, на Різдво. Вона є свідченням. А от щедрівка, вона дивиться вперед, у майбутнє. Це, по суті, молитва, яка закликає благодать на дім, на родину, на весь прийдешній рік. Розумієте, колись люди вірили, що слово, вимовлене в цей особливий сакральний час, має справжню творчу силу.
Добре, тепер давайте трохи відмотаємо час назад і зануримось в історію. Бо українські колядки, вони ж абсолютно унікальні. Унікальні тим, що в них напрочуд гармонійно сплелися дохристиянські і християнські уявлення. І це поєднання створило щось абсолютно нове і неймовірне. Просто погляньте на цю часову лінію. Спочатку, ще в дохристиянську епоху, були ритуальні пісні. Вони були прив'язані до зимового сонцестояння. Люди співали, щоб, ну, щоб закликати нове сонце, нове життя, щоб рік був урожайним.
Це була така спроба домовитися з космосом, впорядкувати його цикл. А потім, а потім прийшло християнство. І ось тут починається найцікавіше. Християнство не просто взяло і знищило стару традицію. Ні, воно надало їй абсолютно нового, набагато глибшого сенсу. Розумієте? Фокус змістився з безликого космічного явища Сонця. Він перемістився на конкретну особу, на Христа, якого назвали світлом для світу.
І саме ось це поєднання, цей синтез і робить українську колядку такою неймовірно глибокою. Вона з одного боку не втратила свого коріння, зв'язку із землею, з природою, з циклами життя, але водночас вона підняла цей зв'язок аж до самого неба, до прямої розмови з Богом.
Так, а тепер, мабуть, до найцікавішого – до філософії. Задумаймося, а чому людина взагалі починає співати посеред найтемнішої, найхолоднішої пори року? Насправді, це глибоко екзистенційний вчинок. Це відповідь на фундаментальні питання буття.
Бо зима, зима – це ж не просто холодна погода, це потужна метафора. Метафора всього, що нас лякає – темряви, зупинки, невизначеності, смерті, хаосу, відчуття безглуздя. Це той час, коли здається, що все просто завмерло, а майбутнє – воно туманне і непевне. І що ж робить людина у відповідь на всю цю екзистенційну тривогу?
Вона співає, просто співає. І це неймовірно потужний філософський жест. Це, по суті, антитеза абсурду. Уявіть, коли довкола панує темрява, мовчання, холод, спів стає актом спротиву хаосу. Це таке собі проголошення, що життя таки має сенс. Навіть тоді, коли всі обставини кричать про протилежне.
І цей процес створення сенсу можна навіть розкласти на кроки. Дивіться, спочатку люди збираються разом. Цим самим вони ніби визнають, так, навколо темрява, невизначеність. Потім вони об'єднуються і починають співати в унісон. І ось ця спільна дія, ця гармонійна пісня, вона ніби структурує хаотичний час, вона створює гармонію і повертає у світ відчуття порядку.
І ключовий, просто найважливіший момент тут – це те, що це завжди колективна дія. Ну, ніхто ж не колядує сам для себе, правда? Бо протистояти всесвітньому хаосу, знаходити сенс у темряві можна тільки разом. І в цей момент створюється така собі тимчасова спільнота світла, яка своїм співом стверджує – життя сильніше за смерть.
І все, про що ми говорили, підводить нас до головного. До питання, а яке значення всі ці давні традиції мають для нас сьогодні? Особливо зараз, у часи війни, у часи втрат і, чесно кажучи, величезної втоми.
І тут дуже-дуже важливо зрозуміти одну річ. Колядувати в такі часи – це не спроба втекти від жорсткої реальності, це не занурення в солодку ностальгію, зовсім ні. Навпаки, це одна з найпотужніших форм духовного опору.
Бо коли ми співаємо сьогодні, в наших реаліях, ми насправді проголошуємо дуже важливі речі. Своїм співом ми кажемо: зло не має і не матиме останнього слова. Ми кажемо, що історія нашого народу не зламана, вона триває. І найголовніше, ми стверджуємо, що фундаментальна сила життя завжди, завжди буде сильнішою за будь-який страх.
І ось це, мабуть, і є найпотужніший висновок з усієї нашої розмови. Коляда – це не пісня про минуле. Це не просто згадка про те, що колись там давно було. Ні, це слово про майбутнє. Слово, яке ми промовляємо саме тут і саме зараз, стверджуючи надію посеред нашої темряви.